Перед святами, перед будь-якими і, звичайно, перед цими святами, багато уваги приділялося очищенню, прибиранню. Наприклад, в Італії, да, дуже такий кумедний звичай викидати все з вікон, навіть меблі. Про що йдеться? Залишити в старому році все непотрібне. Ця цікава традиція запитує, а чи є не тільки в нашому домі, а й в нашому внутрішньому домі те, що потребує бути залишеним, викинутим. Це не так просто зробити, як може здатися, бо дуже хочеться щось залишити собі. Тому прибирання перед святами, воно завжди має і символічний підтекст. Щось нове і прекрасне може бути побудоване там, де чисто.